Батьківщина починається з родини. Родина – це сім'я. Сім'я – це найрідніші, близькі люди, які завжди поряд, завжди підтримують, допоможуть. А хто ж ці рідні люди? Це мама, тато, дідусь, бабуся, сестрички, братики. В кожного з нас своя сім'я, але всі ми разом велика українська родина. Давайте сьогодні вивчимо віршик-лічилку Варвари Гринько «Сім'я». Мама, тато, дід, бабуся, всіх назву, не помилюся, старший братик і сестричка, в нас сімейка невеличка. Не спиняйте, бо зіб'юся. Мама, тато, дід, бабуся, старший брат, сестра і я. Українська ми сім'я. Нам лічилочку на сім повторити треба всім. Давайте ще раз. Мама, тато, дід, бабуся, всіх назву, не помилюся, старший братик і сестричка, в нас сімейка невеличка, не спиняйте, бо зіб'юся. Мама, тато, дід, бабуся, старший брат, сестра і я. Українська ми сім'я.